Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Буду вам дуже вдячна за підписку. З відключенням світла довго нічого не знімала, тобто готувала, але не знімала, тому що часу було обмаль, а сьогодні вирішила показати вам свій рецепт пиріжків, смажених в олії, пиріжки з тушеною капустою. Тож робіть собі гарнятко кави і поїхали. Як завжди, дріжджове тісто ми починаємо робити з опари. Мені треба підігріти 150 мл молочка до тепленького стану. Воно не повинно бути гаряче, тепленьке. Вливаю молочко, сюди ж 2 столових ложки цукру, 2 столових ложки борошна і 8 грамів сухих швидкодіючих дріжджів. Все це вінчиком з'єдную під плівку і накриваю рушничком на 15 хвилин, нехай підніметься оця шапочка. Дріжджі працюють. Сюди ж додаю дрібку солі, одне куряче яйце. Яйце я відразу розбиваю вінчик. Кількість молока 30 грам розтопленого вершкового масла. Ще вже ж за бажанням, але я все ж таки додаю до тіста ось таку столову ложку неповну сметанки. Все це розчиняю. Борошна додаю десь 350-400 грамів. Обов'язково насичуємо киснем. Коли інгредієнти з'єдналися, я додаю 1,5 столових ложки соняшникової олії. Накриваю рушничком десь хвилинок на 50, залишаю його в тепленькому місці підходити. Тісто вже розкішно підійшло, дивіться, збільшилося в 3 рази. Ось так, ось. Ось мої прикраси. Зараз будемо формувати колобочки. І грам по 75, не більше. Я ще їх накриваю плівкою, рушничком і на 10-15 хвилин на розстойку. Ох, як підійшли наші пиріжечки. Так.